А ти теж досі боїшся бути собою через фрази, які казали тобі в дитинстві? Ось п'ять фраз, які колись зламали мене, поки не зрозуміла, що вони були не про мене, а про страхи моєї родини. Поводься скромніше, що люди подумають. Тепер живу з постійним страхом зробити щось не так. Жінка має бути тихою і скромною, інакше хлопцям не сподобається. А можна спочатку собі сподобаюсь, бо ця фраза – це біль. Не кажи дурниць, краще помовчи. Тепер навіть коли є що сказати, я мовчу, а раптом це дурниця. Ти ж бачиш, вона робить краще за тебе. Привіт, вічне відчуття, що недостатньо хороша. Думай про навчання, не про друзів, а потім дивуються, чому я не вмію будувати стосунки. Мої батьки чудові, вони дали мені багато світу, турботу, любов, але, на жаль, це виховання тягнулось поколіннями і дійшло до мене. А які слова ваших батьків змусили вас не стати тим, ким ви мріяли бути? Напишіть в коментарях, можливо, саме ваша історія відгукнеться кому-то та допоможе.